Всім привіт, всім доброго дня, мирного дня, всім крепкого здоров'я. Сьогодні я хочу, щоб ви подивилися невеличке відео про те, як ми ходили до нашої баби Наді в гості на другу вулицю, в край другого там села. У нас вона називається Залуг, так як в нас по сільському називаються вулиці, вони є по документах, звісно, ця вулиця Велика Шевченка, де ми проживаємо і де наша баба Надя, моя мама живе дуже, ну, в краю села. Там у нас люди називають ну, вулицю ту Залугом. Залугом, тому що там великий луг і за лугом вона живе. На Залузі ну, хотіла, щоб ви подивились природу нашу, так як, звісно, зима не дуже красиво, як літом, але по-своєму і зимою погода непогана, природа наша. Так що не судіть строго, дивіться відео. Всім хорошого просмотра, всім до наступного відео, всім мирного дня чи вечора, хто коли буде дивитися. Всім пока-пока і хорошого просмотра. Сьогодні свято, Старий Новий рік. Ми йдемо в гості до бабушки нашої Наді. От наша природа, правда, зима, холодно. Кажіть всім привіт.
Всем привет.
З Новим роком усіх. Йдемо в гості на наш Залуг, там якісь діти бігають. Теж, мабуть, посівають, ходять. Сьогодні праздник, діти ходять, в будинках посівають.
Машина.
У нас по дорозі до бабушки у людей красиве озеро. Розкопали, тут літом ловлять рибу. Озеро гарненьке. І ми коли не йдемо в гості, у нас Павлік завжди бере якусь камушку, кидає в воду. Діти пішли. Красиво. Хоч і холодно, але красиво. Ми йдемо вже вище так берег, наломаного і дерева багато. Малий питає, а що там, мама, було раніше? Раніше була річка, тільки воно трошки льоду. А воно заросла та річка туди воно далі, очеретом, наломано дерева. Йдемо до бабушки. Ще зайдемо, хлопці зайдуть до сусідів, до родичів наших посівати сьогодні. А я подожду на дорозі, так як по звичаю у нас жінки у цей день перші до хати не повинні заходити. Да, хлопці вже дійшли до бабушки, так з того літа буревій поламав дерево, так воно й стоїть. Ніхто його, считай, не розрізав, ніде нічого. Наша бабушка, вона живе на горі. Тут теж захаращено все, всі гіляки, весь луг.
Таке, що воно нема кому що робити. Людей дуже мало в селі, тут вже в краю дві-три таких хати, що люди живуть, а так практично нікого немає. Так і живемо, дійдемо до бабушки. Бабушка наша живе на горбку, так що підніматися до неї важкувато, вже топать. Здоров'я трохи підводить з ногами. Ну нічого, це моя родина. Тут я виросла. Отсюда бігала в школу. Там за будинком, де садок брат посадив, була наша стара хатинка. От зробили, поки я була теж в школу ходила, построїли батьки таку хату. Тут сарай, літня кухня. Собака, привіт! Город, далі ярок, внизу луг, літом дуже гарно. Соловейки співають. Побували бабушки в гостях, ідемо вже додому. Посипали її, одвідали, поговорили, бо їй скучно самому тут. Тут на залузі мало дуже людей. Та й йдемо додому. Зараз прийдемо додому, розтопимо плиті, натопимо в хаті, бо холодно. Це такий на сьогодні день. Прогулялися. Зранку прогулка. Зараз бабушки закриємо фіртку, в неї тут погано закривається. Вона казала, тісно не можу закрити. Треба було б якось закрити. О, еле закрила. <laughs> Що поламаємо. Все, закрили бабі фіртку. Да, Павлік? Ти чого такий сердитий? О, йдемо додому. Так що такий день.